Привіт, рубрика «Ще та дачниця». Примчалася з міста, просто їздила, мені треба було замовити вікно на кухню, вже проплатити. Нам заміряли вже вікно, одне ми закладаємо, а інше будемо замінювати. І треба було оформити замовлення мені. Сьогодні оплатити, бо завтра вже на базі будуть його приймати замовлення. І ось це добре, що в мене знайомий цим займається. Я туди не до, до деталей не лізу. Ну, коротше, такий вітер, що з ног збиває. Просто <clears throat> на мості, там такий мостик через річку, в мене кепку збивало, просто я її ось так зняла і все, в руках везла, а без кепки треба зараз ес пе еф, ес пе еф-кою мазатись, обов'язково кремом. На мені крем захисний, плюс бі бі крем з ес пе еф, але все одно в мене дуже швидко обличчя е, засмагає, руки вже засмагли. Я навіть вчора я підгоріла, ось видно красне, зараз червоне ще їхала, мабуть, підхватилась. Кепку не знімаю, щоб нос не згорів. Для шкіри це не дуже добре, коли такий агресивний, е, засмага агресивна, це не добре. І потім їхала, розумію, вже час такий, їсти хочу, і спокусилась. У нас є там така в місті Піца Дей працює, це не реклама, це просто і по акції дві майже за ціною одної. І купила собі пиццю, вже наїлась пицці, пиццю цю і, і пепсі. Холодне просто, мене аж... Ще я взяла такий Ліптон чай холодний в піцерії, обожнюю такий. Але чомусь я не дуже кола, пепсі, це ну, для мене це таке дуже рідко, коли мені хочеться таке пити. Але, мабуть, до піци. Покажу, яку піцу взяла. Ось така бургер якась, сто п'ятдесят гривень вона виходить, така здоровезна. Правда, я на велику везла, вона з'їхала і пом'ялась, поки я їхала. Ось така бургер. А, значить, тут йде бікони різні, там сири, навіть кисленький огірочок. Я таке люблю збочення з кисленьким огірком. Типу склад як в бургеру. Дуже м'яка, смачна. А, і якщо ти береш дві, то триста гривень коштує. І ось така така акція з грибами. Тут йде бікон, сир, гриби. Ось такий варіант, я вже, бачите, її під'їла. І та бургер. Ну, якось так, я вже підгризла, підгризла, підгризла піцу, вже спокусилася, взяла Ксюші, ой, не Ксюші, Ксюшиному, ось така м'ясна лавка в банці, вона по акції тридцять вісім, тридцять вісім гривень. Це любить цей котик, що приходить до мене, ще цуцику даю там, підмішую в їжу. Ось таку консерву. А зараз в магазині рукавичка по е, шістдесят гривень. Ось такий. Чотири лапи, корм з курочкою. Мене Ксюша любить. Е, я даю їй. Взяла ще таку з рибкою.
Ось такий взяла. Також в рукавички я корма лише купляю, лише в рукавички. І, до речі, остання, взагалі остання забрала ось така мяу. Була по акції, також щось там тридцять з чимось гривень. Одна баночка залишилась, це може і Ксюша буде їсти, не знаю. І песикам ось такий ще мяу сухий взяла, також по акції, в рукавички був. Тобто корма я купляю в рукавички, тому що мені дешевше або в Варусі краще його брати. Розумієте, скільки мені потрібно постійно кормів? Ще якихось шейки, голови, якісь щось я купляю песикам, бо в мене повний двір тварин. Ну, деякі приходять і уходять, деякі живуть, три песики живуть, Ксюша, до неї приходить друг поїсти і уйти ще, і цуцик там ще ходжу, підкармлюю, бо неблагополучний алкоголик завів собі цуцика, якого мені дуже шкода, я ходжу його і годую. Мушку, вона мене завжди чекає, дуже така радісна, грайлива дівчинка. Ну, якось так. Ось такий жара, вітер, щось зробити неможливо на дворі повністю, просто все суше. Ввечері вирішила, думала поїхати до квартири, відпочити сьогодні, але розумію, що ввечері треба буде всі квіти поливати знову, бо все вологу всю видуло просто. Треба буде помідори полити, перець, сині, всю розсаду поливати, тому що видує зараз всю вологу, такий вітер бешений, що просто. Інше я не буду поливати, а ось саме